Радий вітати тебе у світі покеру. Покер — це інтелектуальна гра з простими правилами. Для початку тобі потрібно розібратися з основними моментами, і можна забирати свої перші гроші. Існує два різновиди покеру: турніри та кеш-гра. В кеш-грі ти можеш розпочати та закінчити сесію будь-якої миті. Обирай стіл із комфортними лімітами та починай гру. Твої кишенькові карти та комбінації. У кожній роздачі ти отримуєш дві кишенькові карти. Твоя ціль — зібрати комбінацію, яка буде кращою за комбінації суперника, або виграти роздачу без шоудауну, змусити всіх опонентів відправити карти в пас, або забрати банк блефом. Комбінації в покері складаються з твоїх кишенькових карт та загальних карт, які викладають на дошку. Для того, щоб комбінація була зарахована, в ній мають бути задіяні одна або дві твої кишенькові карти. Всього існує десять комбінацій. Для зручності забери собі цю шпаргалку. Старша карта, коли ти забираєш банк по старшій карті, наприклад, по тузу. Пара — дві карти одного рангу, наприклад, два валети. Дві пари — по дві карти одного рангу та дві іншого, наприклад, дві п'ятірки і дві дев'ятки. Сет, трипс — три карти одного рангу, наприклад, три сімки. Стрит — п'ять послідовних карт різних мастей, наприклад, від п'ятірки до дев'ятки. Зверни увагу, туз може також вважатись як один. Флеш — будь-які п'ять карт однієї масті, наприклад, пикові, двійка, сімка, дев'ятка, дама та туз. Фул хаус — три карти одного рангу та дві карти іншого рангу, наприклад, три четвірки і дві двійки. Каре — чотири карти одного рангу, наприклад, чотири трійки. Стрит флеш — п'ять послідовних карт однієї масті, наприклад, від п'ятірки до дев'ятки бубнові. Роял флеш — п'ять послідовних карт однієї масті, від десятка до туза. Порядок гри. Визначається дилер роздачі, який отримує кнопку D. Гравці, які сидять по ліву руку від дилера, ставлять обов'язкові ставки. Малий та великий блайнди. За кеш-столами блайнди завжди фіксовані залежно від ліміту, наприклад, дві з половиною – п'ять гривень. Всі гравці за столом отримують по дві кишенькові карти, і починається перший раунд торгів – префлоп. Перше слово має гравець, який сидить зліва від великого блайнду. В залежності від сили твоїх кишенькових карт ти можеш викинути карти в пас, тоді ця роздача для тебе завершена. Зробити ставку – Bet. Ставка може бути будь-якого розміру, але не менше, ніж великий блайнд. Урівняти ставку опонента – call. Підвищити ставку опонента – raise. Він може бути будь-якого розміру, але не менше, ніж удвічі більший за першу ставку опонента. Наприклад, якщо опонент зробив ставку п'ять гривень, твій raise має бути не менше, ніж десять гривень. Усі гравці, що залишилися в роздачі, переходять на флоп. На столі викладають три загальні карти. Після цього починається другий раунд торгів. Ти маєш усі ті самі опції, що і префлоп.
Усі гравці, що залишилися в роздачі, переходять на терн. На столі викладають четверту загальну карту. Після цього починається наступний раунд торгів, ти маєш усі ті самі опції, що і префлоп. Усі гравці, що залишилися в роздачі, переходять на ривер. На столі викладають п'яту загальну карту. Після цього починається останній раунд торгів. Якщо в роздачі залишилося два та більше гравців і ставки зрівняні, всі відкривають свої кишенькові карти. Перемагає той, у кого комбінація вище. Ти можеш скинути карти в пас або поставити all-in, усі свої фішки, на будь-якій вулиці. Уважно слідкуй за діями опонентів та за силою своєї руки чи комбінації. Хай щастить за столами.